Пише, що постачання казахської нафти до Угорщини, Словаччини, Чехії та Німеччини через трубопровід «Дружба» зупинилося з четверга через технічні проблеми на російській насосній станції. Цей трубопровід, один із найбільших у світі, з пропускною здатністю 2 мільйони барелів на добу, залишається останньою основною артерією, яка з'єднує російські нафтові родовища із європейськими нафтопереробними заводами після того, як уряди ЄС почали скорочувати свою залежність від російського газу. Білоруський концерн «Белнафтехім» підтвердив порушення в постачанні нафти через «Дружбу» і заявив, що білоруські нафтопереробні заводи використовуватимуть запасні обсяги нафти для підтримки цієї роботи, щоб не втрачати ресурс. Джерела, які побажали Reuters, які побажали залишитися анонімними, оскільки не уповноважені робити публічні заяви, повідомили, що «Транснефть» виявила проблему на насосній станції в Унечі в Брянській області Росії приблизно за 70 кілометрів від кордону з Білоруссю. До зупинки трубопровід цей транспортував 300 тисяч барелів на добу. І зараз ця опція є, скажімо так, недоступною, тому що є проблеми з трубопроводом, але коли планують їх відновити, поки що не до кінця зрозуміло. Що ж, на сам кінець цієї інформаційної держави я нагадаю, що у 24 каналу є збір. Це збір на 525 тисяч гривень, і ці гроші підуть на купівлю Volkswagen 5, це бус Т5, і системи радіоелектронної боротьби для спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Їм дуже потрібен цей бус і цей РЕБ для виконання ефективних завдань, тому що завдяки машині вони зможуть швидко, ефективно і, що головне, маневрено і непомітно добиратися на потрібні їм точки, довозити, підвозити людей, боєприпаси, провізію і, найголовніше, займатися евакуацією поранених із поля бою. Ну а РЕБ допоможе зробити так, щоб російські FPV-дрони та інші безпілотники не могли влучити у цей транспорт. Тому дуже закликаємо вас долучитися. Із 525 тисяч гривень уже зібрано 83% від необхідної суми. Нам залишається не так уж і багато, і ми вам наперед вдячні, що ви завжди долучаєтеся до наших зборів. Нагадаю, що задонатити можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екранах, він ось тут, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і зробити це там. Заодно подивитися, скільки зборів ми вже закрили саме з вашою допомогою. Наш президент повідомив про те, що погодив призначення понад 30 послів України за кордоном. І каже, що серед них Наріман Джелял в Туреччину, Альона Гетьманчук, представницею України в НАТО, Андрій Мельник, представником України в ООН. Ці та інші укази невдовзі, згідно із дипломатичними процедурами, вже будуть поступово втілюватися в життя. Наріман Джелял – це заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу.
Звільнений з російського полону наприкінці червня 24-го року. Я нагадаю, що попередній посол України в Туреччині, це Василь Боднар, був восени переведений на посаду посла у Польщі. Альона Гетьманчук – це американістка, директорка центру «Нова Європа», асоційована старша аналітикиня Аналітичної ради США, а також постійна авторка «Європейської правди». Тепер представником України при НАТО є Наталія Галібаренко, призначена на цю посаду ще у липні 2021 року. Андрій Мельник – це колишній посол України у Німеччині, який тепер є послом України в Бразилії. А теперішній постійний представник України в ООН Сергій Кислиця був призначений у грудні 2019-го. Я нагадаю, що глава МЗС Андрій Сибіга після призначення на початку вересня анонсував таку цілу низку кадрових рішень і перегляд зовнішньополітичної стратегії. На початку листопада Зеленський зазначив, що зміни і призначення готуються, і от ми бачимо перші результати.